В цьому відео хочу поговорити про відповідальність ведичного астролога та клієнта під час проведення консультацій та навчання з ведичної астрології. От. Є категорія людей абсолютно безвідповідальних. От. Вони такі ребята трохи несерйозні, вони дуже несерйозні, я би так сказав, ті ребята. Да? Тому старайтеся, що робити. Ну, як сказати, вони що роблять? Вони коли приходять на консультацію, вони такі, а от ви мені гарантуєте? Гарантую. Якщо ви будете робити те, що я вам сказав, то зміни в вашому житті відбудуться 100%. А ви мені гарантуєте, що ви виконаєте все те, що я вам сказав? Ні, ви мені такі гарантії не дасте. Тому і результат ви не отримуєте повний такий, який би ви хотіли. Якщо людина приходить і починає відразу вам загинати пальці, а дайте мені гарантію. От, ця людина безвідповідальна. От, є ще люди такі, знаєте, приходять і кажуть, а давайте ми, знаєте, як зробимо, ви мене будете консультувати, а от коли я зароблю гроші, я з вами розрахуюсь. Добре, ми так і зробимо. Але спочатку ти підеш, заробиш гроші, візьмеш відповідальність за себе, заплатиш мені гроші за консультацію, да, в тебе включаться мозги, ти відкриєш вуха, і тоді ти будеш щось робити. Інакше толку з того не буде. Це знову ж таки, мене клієнт старається стягнути на свій рівень. Ні, так не піде. І так, про відповідальність. Значить, дивіться, коли ви проводите консультацію, це вже техніки самої консультації, як проводити так, щоб ви карму собі не попортили. Це ми питання обговорюємо, базовий курс ведичної астрології під кінець. Це є останні заняття, буквально там останні кілька занять. Це дуже велика тема, тому там десь 5 чи 6 годин є начитаний матеріал, плюс роздаточний матеріал, плюс я там обіцянки беру з кожного студента, я їх там достатньо серйозно ганяю, тому що це дуже велика відповідальність. Значить, дивіться, що відбувається. <clears throat> Під час проведення консультації відповідальність несете ви, як ведичний астролог. Далі, відповідальність несе клієнт, якого ви консультуєте. Це є спільна відповідальність. Тут нема такого, що я все вирішу, я тут крутий. Не ти самий крутий, тому що над тобою ще є Бог, є девати, от. Далі є клієнт. От, він також має свою відповідальність. Дивіться, коли є клієнт і ви любими силами стараєтеся, давай, давай, я на все піду, тільки щоб ти змінився. Ви частину своєї доброї карми, свого життєвої сили віддаєте клієнту, і абсолютно не факт, що він зміниться. Ви маєте бути трошки таки холодний, трошки таким пофігістом, по-доброму. Хочеш – робимо, не хочеш – пішов нафіг. От все просто. Я розумію, що, можливо, якісь речі, які я проговорю вслух, знаєте, вам трохи ріжуть вухо, можливо, це не дуже вам приємно чути. Я спеціально це роблю, щоб ви мене почули. Розумієте? От я спеціально якісь там підсилюю якісь речі, тут танці влаштовую.
Всякі тут анекдоти вам розповідаю. Да, це все спеціально для того, щоб підсилити і дати вам якийсь імпульс, щоб ви задумались над цими всіма речами. От, звичайно, на рахунок відповідальності. Дивіться, от приклад, от то, що я піднімав, питання медицини. Медицина – це не мій профіль. Я з цим не працюю, я цим не займаюся. Тому я не хочу влазити в ці речі. Це не мій профіль, я не маю кваліфікації, в мене немає знань, в мене немає, скажімо, рівня допуску. Для чого я буду тим займатися? Якщо людина, знаєте, буває таке, там людина депресія, ще щось таке. Всім я однозначно рекомендую. Це перше, прогулянка, ну, молитва, тому що це є душа. Без молитви нічого не буде. Молитва має бути. Друге, це має бути фізичне навантаження, ну, тобто там спорт якийсь, ну, присідання, прогулянки. Третє – природа. Тобто я рекомендую йти в парк, гуляти і молитися. Дуже просто. Це є молитва, фізичне навантаження і природа. Природа гармонізує дуже сильно. Розумієте, коли людина постійно в тому перебуває, от, воно знімає ці слої, тоді легше з тим працювати. Бо знаєте, як людина сидить зранку до вечора, дивиться новини, там вбили, там вкрали, там шахеди прилетіли, там купа трупів, ви думаєте, в неї буде настрій? <laughs> Не буде. <laughs> Там така депресія буде, там від того нічого доброго не буде. О, так що так. <clears throat> От, далі, ще раз кажу, ви маєте чітко розуміти, так, я ведичний астролог, в мене є відповідальність, є кваліфікація. За це я берусь, за це я не берусь. Якщо ви, як ведичний астролог, не знаєте відповіді на це запитання, треба казати, я не знаю, в мене немає кваліфікації, я з цим питанням не працюю. Все. От так просто. Тому що, ну, я мав такий досвід, ну, я поділюсь своїм досвідом, от, мав, на жаль, ну, не знаю, чи на жаль, чи на добре, знаєте, можливо, я пережив цей досвід для того, щоб ви цього не зробили, цієї помилки. <clears throat> У мене прийшла колись, ну, люди, хтось був на консультації, вроді би сімейна пара. І вони щось там мене заділи, такі так, ну, давай. Я такий, да, я крутий астролог, да, я можу. І щось я там сказав не те. І щось там відбулося не те, і не в ту сторону, і не так. Розумієте? І в один момент я якийсь прям, я сидів, дивився в вікно, я добре це запам'ятав, бо я дивився в вікно, і я прям відчув, знаєте, у мене так на півтона потемніло в очах. І я згадав ту сімейну пару. Думаю, блін, от не треба було їм того казати. Я після того зарікся, сказав, все, знаю, говорю, не знаю, кажу, вибачте, з цим не працюю, нема кваліфікації, все. От так просто. Розумієте, ви тим самим знімаєте з себе цю відповідальність. Ну, тобто ви не влазите в ті зони, з якими працювати не можете. <clears throat> На рахунок відповідальності. Відповідальність також несе людина, яка до вас приходить на консультацію. От. Правильна постановка питання має бути таке. Клієнт живе своє життя, ви є тимчасовий консультант, який допомагає вирішити якісь питання. Ви ж приходите до лікаря, лікар не несе відповідальності за ваше життя. Розумієте? Ну, в якій степені він несе, тому що як він вам приписав ліки, ви їх маєте пропити, трави там і так далі. Звичайно, якщо лікар вам приписав якісь ліки, От, прописав, ви їх випили так, як він прописав, і там людина померла, звичайно, тоді лікар несе відповідальність. Але якщо він написав, що там, наприклад, там якісь ліки пити одну таблетку в день, а він пив 30 таблеток в день по 3 рази, ну, понятно, що людині погано стане, розумієте? От. Тобто, в першу чергу, людина має нести відповідальність за своє життя. От, лікар допомагає. Тому що, знаєте, є випадки такі, коли, ну, я знаю історії такі, коли лікар там прописував ліки, знаєте, а людина їх не пила, просто викидала і все. От, і здоровіша стала, знаєте, тобто, ну, із-за того, що не пила ті ліки. От, я вас не закликаю так робити, ви самі по своїй ситуації дивіться, це ваше життя. Я вам просто ділюсь досвідом, який я бачив на свої очі. Хорошо? От, і були такі випадки, да, що тобто, ну, от людина таким чином жила. Тобто людина, ну, ведичні писання як пояснюють, ви як людина самі несете відповідальність за своє життя, лікар вам допомагає. От в мене в якийсь час був один доктор по аюрведі, в якого я консультувався, купляв ліки, так, от він вів нашу сім'ю. От, і ми з ним коли спілкувалися, він завжди мені казав, от ліки, п'єш такий-то курс, робиш так, так і так. Остання фраза, яку він завжди додавав, в кінці звучала так. Твій лікар – це є твій організм. Якщо ти п'єш ліки, спочатку тобі краще, легше, потім нормально, потім організм каже, не хочу, не пий ті ліки. Або дзвони до мене, будемо розбиратися, що робиться. Розумієте? Оце є нормальний лікар. Тому що, знаєте, так, лікар прописав, так, все, погано, мені не погано, то ж не кишки вилазять, ну, я буду пити то ліки. Ну, мозги включіть, ребят, ну хоч трошки. Знаєте, я розумію, що, ну, как би всі там загнані, всі в ну, багато людей в невігластві, да, тобто, ну, є такі люди, які, на жаль, такі речі роблять. Зі своєї сторони, на рахунок відповідальності, я вам скажу так, те, що, знаєте, я 13 років займаюся ведичною астрологією, так, я нормальна людина, але мені хочеться і грошей багато, і учнів багато, і слави, і популярності, що я найкращий український ведичний астролог. Але, знаєте, є якісь моменти, я дивлюся і кажу, знаєте, боженька, я тобі так вдячний, я ще тут, я займаюся цією справою, люди живі, здорові, ріст є, прогрес є, ми ростемо, все чудово. Я тобі дякую. От просто тобі дякую. І все чудово так складається. Розумієте? Так що так. На рахунок ще відповідальності, і треба розуміти те, що є карма. От. Ми не завжди все можемо побачити, у нас не у всіх є такий рівень кваліфікації. <clears throat> От, ну, не у всіх є такий рівень кваліфікації, те, що ми можемо там всю карму побачити. І знаєте, такий варіант, от, ну, як працюють маркетологи. Знаєте, мені деколи смішно, бо там, вот, я взяв мантру, 3 дня поспівав, на 5-й день я прозрів, все зрозумів. Окей, якщо це легка карма, поверхнева, вона так змінюється. От в мене є речі, які, от я пам'ятаю, що в 20 років я читав якісь книги, я ще тоді хотів змінитися, мені зараз майже 50, то я тільки недавно змінив ці речі. 30 років пройшло. 30 років.
Це не то, що я не хотів змінитися, я хотів це зробити. Я спроби робив. І це не вдалося. Для прикладу, я хотів трохи живіт скинути, тому що у мене з дитинства завжди якийсь животик був. Ну, от. Я почав трохи його там прокачувати, качаю прес, не качається. Але після того, коли я почав присідати, коли я прокачав все тіло, коли я почав займатися штангою, прокачав спину, тільки тоді в мене додався прес. Розумієте, прес, знову ж таки, я спеціально його не качаю. Я займаюся йогою, мені подобається займатися йогою, і, відповідно, бонусом я отримую плоский живіт. Ну, він не такий в мене плоский, як мені <laughs> хотілося, він все одно в мене був, є та залишився. О, тобто, розумієте, є у нас якась карма, яка не змінюється швидко. Знаєте, там такий варіант. Я прийшов, я прийшов, дайте мені мантру, я її 3 дня проспіваю, і на мене засиплять гроші, до мене будуть бігати гарні жінки. Ну, не буде так. Чоловік хороший. Якщо у вас нема такого благочестя, то ви цього не отримаєте. Так що так. Окей, дякуємо за перегляд. От, відповідальність несе клієнт свою, астролог свою. Розподіляйте це, хто яку відповідальність несе. От, я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.